Територія колонії суворого режиму. Хто знає, що за її стінами, які там правила та порядки існують, що відбувається насправді.
Ментовская баня.
Ми зібрали ексклюзивну інформацію, отримали неймовірні факти, включаючи ходи в'язнів, за допомогою яких вони можуть залишати виправний заклад. До вашої уваги ексклюзивне розслідування, яке з кожним днем набирає обертів. До речі, керівники колонії вже звинуватили нашу знімальну групу у викраденні в'язнів. Дивіться прямо зараз. Команда люстратора у місті Біла Церква. Тут розташована колонія суворого режиму номер тридцять п'ять. Ми отримали оперативну інформацію та факти настільки вражаючі, на які не зреагувати миттєво було просто неможливо. А що ви робите? Нам вдалося зібрати шокуючу інформацію. Саме через неї на нашу знімальну групу вчинили напад двоє засуджених. За будь-яку ціну вони намагалися перешкодити виїзду журналістів із міста. Та про все по черзі. Саме зараз ви бачите ексклюзивні кадри. Дивіться уважно. Інформатор люстратора безперешкодно заходить на одну з частин Білоцерківської колонії суворого режиму номер тридцять п'ять. І як не парадоксально це виглядає, в одному місці він просто перестрибує через паркан.
Вот это так зона строгого режима, блин. Тут типа склад какой-то.
Взагалі, колонія суворого режиму за підручником – це місце позбавлення волі, де утримуються засуджені за особливо тяжкі злочини та рецидивісти. Такий вид колонії складається з двох частин – житлової та господарської.
Вот это, блядь, тюремный хоздвор, блядь. Это пиздец. Вот такая вот разруха везде.
Наш агент вільно розгулює посеред господарського двору Білоцерківської виправної колонії. Із охоронців тут тільки ручні песики.
Да, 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 да. Вот это и вся охрана.
Інформатор люстратора без проблем потрапляє до продовольчих складів тюрми. Не просто тюрми, ми продовжуємо наголошувати – колонії суворого режиму.
Никакой охраны. Вон через забор с глиняной перелазь, блин. И керуй тут, что хочешь.
В приміщення, в яких зберігають продукти, можна зайти різними шляхами. Або через двері, або через дах. Все розвалено.
Во как крыша течет. Продовольственные склады валятся нафиг. В почете только стукачество, и все, больше никто ничего не делает.
По дорозі агент заглядає ще й у будівлю, де живуть засуджені та наглядають за тутешніми свинями.
Тут зэк живе. Здравствуйте.
А найголовніше, що ми дізнаємося, з території колонії суворого режиму в місті Біла Церква засуджені можуть спокійно вийти на вулицю. Спочатку ми просто не повірили. Одинадцята ранку. Центральний вхід в господарську частину Білоцерківської виправної колонії. На вулицю виходять двоє засуджених. Далі події розгортаються як у кіно. Ми вирішуємо від'їхати на безпечну відстань. Але в'язні спочатку намагаються зупинити машину руками, а потім стрибають на капот. І тут починається справжній абсурд. Засуджені Білоцерківської виправної колонії суворого режиму номер тридцять п'ять почуваються настільки вільно на нашій автівці, наче це справа зовсім буденна. Чорний тонований «Мерседес» перекриває нам дорогу. Ви відзняли все?
Що це таке, я не поняв. А чого ви засуджених возите на машині?
Знайомтесь, начальник оперативного відділу Білоцерківської виправної колонії капітан Валентин Добровольський. Саме ця людина стежить за порядком у зоні. Насправді, друзі, це прецедент, тому що з території колонії щойно вийшло два засуджених. Начальство такий нечуваний випадок пояснити не може. Як ваші засуджені вийшли?
Откуда я знаю, я не був там, людина добра. Що ви від мене хочете?
Ага, тобто так в білий день любий засуджений може вийти за територію, так? Так? Світло на ситуацію проливають самі засуджені. Так а чого ви вийшли з території?
Потому что мне позвонил начальник и сказал выйти посмотреть, кто там.
Тим часом на ще одній тонованій машині під'їжджає цілий підполковник. Це Олександр Пішехонов. Чудеса продовжуються.
Це я стверджую, що вони з території колонії ніяк не можуть вибігти.
Просимо заступника начальника колонії Олександра Пішехонова пояснити, як на волі опинилися двоє засуджених з колонії. Але, схоже, тюремне начальство на незручні запитання має залізобетонну підготовлену відповідь. Ну як яка?
Я перед вами не обов'язаний очитуватися.
А чого?
Тому що ви ніхто.
Заступник начальника колонії Олександр Пішехонов та начальник оперативного відділу Білоцерківської виправної колонії капітан Валентин Добровольський несуть персональну відповідальність за те, що засуджені на вулиці напали на знімальну групу люстратора. Але насправді все це лише вершина айсберга про бізнес всередині колонії і що за справи вирішують на цій території місцеві рішали. Дивіться у підсумковому випуску «Люстратора» вже скоро, ексклюзивно на два плюс два. Не пропустіть.